Ох, і люблю я ці внутрішні прориви. Вони завжди приходять після того, як тебе ніби щось прижимає, як якась пружина тебе придавлює, пригнічує, ніби вичавлює з тебе щось зайве, непотрібне, відпрацьоване, відживше. І ти відчуваєш цей неймовірний, незрозумілий тиск, проживаючи якийсь такий певний період, але потім в тобі виникає дивний поштовх. Це ніби поклик, який веде тебе на новий рівень. І ця пружина, яка прижимала тебе, вона випрямляє тебе настільки, що ти піднімаєшся на новий виток. Немов по якійсь цінній спіралі тебе виносить хвиля твого покликання до тієї твоєї цінності внутрішньої, до тієї твоєї глибини, яку ти маєш саме зараз в собі відкрити. Це неймовірний цінний подарунок, дійсно, всього життя, яке тільки може тобі воно подарувати. І ти йдеш в цей прорив або в масу проривів, які в тобі відбуваються. І ти розумієш, що ти є на своєму місці, ти є там, де маєш бути, тому що саме зараз активуються коди твоєї душі, активуються поклики, які вели тебе сюди. Іде така перепрошивка свідомості на глибокому рівні. Іде така активація чогось такого глибинного, що жило в тобі завжди, і тут воно пробуджується і виносить тебе на цій хвилі для усвідомлення свого неймовірного шляху. Так цілісно, так цінно, так бережно, але так потужно, як ніколи. І саме зараз ти відчуваєш, що настав час подарувати собі найцінніший подарунок життя. І також кожна людина може зробити собі цей подарунок.
Я знаю, що я роблю собі подарунок, якого ніколи ще не робила. І це саме свідоме розкриття свого самого неймовірно цінного ресурсу, з яким я прийшла в це життя. І я пропоную, друзі, вам також 21 грудня 2025 року, в день зимового сонцестояння, народити в собі нове сонце разом з цим світом, піти в той прорив, який розгорне для вас вашу нову цілісну програму життя, де та хвиля підхопить вас і понесе вас в глибини самих себе, де ви зможете реалізувати самий цінний ваш досвід на землі. Не пропустіть цей день. Можете перейти за посиланням і подивитися структуру курсу «Моє покликання» і відчути, що ваше покликання також пробуджує вас до цього кроку. Зробіть собі цей подарунок, і ми зайдемо з вами в 2026 рік саме на цих потужних, красивих, нових енергіях, нового зростання в новому сонці, в новому світі. І це ми зробимо разом на протязі 30 днів. Тому не пропустіть цей доленосний вибір для себе. Зробіть це і подаруйте собі нове життя.